Всем привет! С вами Fimon, куда ж без мене? Да, возвращение на YouTube. О, да. Скажу вам так, то що з YouTube вообще в мене мислі уходити не було. Вообще, словом, зовсім. Но були такі ускладнення, коли і часу не хватало, і настроєння не було, і щось вообще не хотілося. Но, як можна замітити, я переїхав в другу країну. Тобто для мене все в нове. І так як я переїхав, кажу, переїжджаю, так як я вже переїхав, то чому би не почати YouTube заново? Ні, ну не то, що я там все удалив там і так далі. Ні. Именно почати з нового листка. Тобто і знімати, і попідряд почти все. Ну, коротше, хорошо знімати. Тобто, якщо раніше я знімав там на якийсь там телефон, на який нічого не йшло, то зараз в мене є телефон хороший, мікрофон є. Звісно, це не петличний мікрофон, але мені з таким проще, тому що, ну, бачиш, колись іде запись і так далі. Чому би можна і так, в принципі, да? Можна і так вести YouTube без проблем. Тим більше, мані вже будуть дозволяти щось знімати з хорошого, то есть я і докуплю обладнання, все, коротше, зроблю файно, щоб не було ніяких там проблем. То есть, все пофіксимо, всякі нюанси, все ісправимо. Вот. Так що возвращаюсь на YouTube, вот так от. Що по планам? По планам знімати багато, знімати файно, знімати чітко, класно. Прогресувати, так сказати. Що я вам ще скажу? Місце, куди я переїхав, дуже красиве. Є де поснімати. Що ще сказати? Місце саме, от, то есть, природи багато, то есть, дуже багато є інтересних місць, є що підсняти, є де пофотографуватись. Кстати, може, не скажу точно, но може. Буде зі мною зніматися один чоловік. Скоро, возможно, з ним буде інтерв'ю, даже отак от. Людина, так сказати, вам знакома. Процентів 100%, може, мало хто його знає, но від цього чоловіка, то есть, пішов прогрес в YouTube. То есть, якщо раніше його там не особо там і було, но з ним, типу, було більше, то есть більше десь половини відео з ним було, з цим чоловіком. Так що, возможно, скоро інтерв'ю, типу, куди він пропав, типу, що від його чекати і як там воно все буде, то есть треба трохи почекати. Понятне діло, зараз це не літо, зараз осінь, то есть везде холодно, то есть треба готуватись до зими, може, щось і зимою буде, не знаю. Не знаю ще, що очікувати, но, видимо, якийсь прогрес може бути. Чітко, класно, все современно, в хорошому качестві. Ви знаєте, то, що я знімав дуже колись, дуже давно, дуже-дуже давно. І думаю, що я на цьому не остановлюсь, щоб буде якийсь прогрес, це процентів 100. Не ждем чогось прям як у Літвіна, там, ще в когось там, щоб прям аж машини взривались і так далі. Но ожидаємо чогось поновіше. Типа лучше, ніж старе точно. Так що лишаємося на каналі. Хто мене ще помнить, якісь олди є тут. Я знаю, що почти Олдів ніяких немає, може, хтось з нових. Саме лучше це шорти залітають, то есть шорти можна повилажувати, і вони там позалітали. Понятне діло, що на YouTube відео самі сложно йдуть, но в шорцах, я думаю, вообще прелесть. 100% прелесть шортів точно. Що я ще вважаю, що продати GoPro це була фатальна ошибка. Да, хто не знав, я продав GoPro. То есть стабілізації немає вообще, то есть жалію, що я її продав, тому що мені дуже чесно, її не вистачає, тому що вона, ну, камера це завжди камера, а от телефон завжди треба ну, при руці, там, помощі. То есть GoPro це така штука, коли достав з кармана, можеш підсняти. Телефон це коли тобі позвонив і все перервалось. Це коли і пам'ять трошки з проблемами, це коли може щось там случитися, да? Треба щось докупляти. GoPro ти сразу достав, знімаєш. Тобто ошибка продати GoPro. Це я визнаю. Думаю купити другу камеру. Action 5 Pro, вона вроді з нових, нова. Я взяв би GoPro 13, яка вийшла. Ну, щось мені після відео, як зрівнюю ту і ту, то Action 5 Pro получше буде. Вот. Оце таке чисто моє мнение. Так що ждем, ожидаємо щось нове.
Отакий був інтересний відосик про. Ми тут з вами і поговорили, і пообсудили багато чого. Но при такій красоті про таке говорити ще як треба. Так що підписуйся на канал, став лайк і завжди будь щасливим.
А, ну да, з вами був Fimon.